Сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, тисячний день повномасштабної війни, яку Росія розпочала проти України. З її початком у нашій державі організувався потужніший волонтерський рух, аби допомагати тим, хто став на захист найдорожчого – майбутнього своїх дітей. Люди об'єднувалися, плели сітки, кікімори, збирали медикаменти для військових. Ми вже розповідали вам про кілька волонтерських організацій Шосткинської громади, які знаходяться безпосередньо в місті. Це і Валькірії Шостки, і волонтерський центр «Шостка Добро» та інші. Однак війна об'єднала не тільки жителів міста, а багатьох сел. Так у Гамаліївці, що в передмісті Шостки, жінки, чиїх сімей теж торкнулася війна, не залишились осторонь. Тут вони плетуть сітки, в'яжуть шкарпетки, збирають іншу допомогу військовим і не тільки.
Ми почали працювати з травня місяця дві тисячі двадцять третього року, двадцять третього року в приміщенні місцевого клубу, так як є я бібліотекар, а Надія Олександрівна, завідуюча завклубом, почали ставити каркаси. Нам допомагали підприємці, допомагав нам наш отець Феодосій. Почали вже виготовляти маскувальні сітки для хлопців. Потім почали знайомитися з волонтерами по всій Україні. Деякі волонтери допомагали медикаментами нам, передавали хлопцям. Почали виготовляти діти наші, нашого села, виготовляти окопні свічки, розпалювачі для хлопців.
Аби мати більше можливостей допомагати військовим і не тільки, було прийнято рішення зареєструвати громадську організацію «Оберіг майбутнього». Офіційно у складі організації десять людей. Не кожен може пожертвувати власним вільним часом заради того, щоб ходити у сільський клуб, плести сітки. Але тут, у дружелюбній атмосфері, за спільною роботою, жінкам легше пережити всезагальну біду, яка сталася з Україною.
Я тут рядом живу і як захотіли хлопцям допомогти, тому що нікому ходити. Це нас п'ять чоловік постійно ходить почти, а так дівчата в магазині роблять, так вони через сутки теж ж не завжди ходять, а в основному три чоловіка, чотири кожен день. Хочеться, щоб вже швидше війна кончилась. Мене ж теж внук воює. Хочеться хлопцям допомогти.
Кожен, хто приходить у місцевий клуб, по можливості хоч трошки хоче зробити свій внесок у допомогу військовим. Було б бажання, а робота тут для кожного знайдеться.
Я беру оці ленточки і роблю насічки такі от у виді ялиночки. Це саме менше, що я можу допомогти дівчатам. Плести я не пробувала і я думаю, у мене не вийде. Нема у мене часу такого, щоб тут ну, знаходитись, то я вдома. Є хвилинка вранці, я порізала, є хвилинка у день, я порізала. Увечері, да, я можу до одинадцяти різати, і до дванадцяти часов ночі, ну, Дома є дома. О, ну, хоч якусь крихітку я можу допомогти нашим захисникам.
За цей час жінки сплели вже приблизно два кілометри маскувальних сіток. У кожної тут своя історія. У Оксани Вікторівни син також стоїть на захисті батьківщини. І вона, аби надати посильну допомогу військовим, щодня йде до клубу.
Всі зайняті, всі вважають, що нам робити нічого, ми сюди ходимо, <laughs> працюємо. У нас теж вдома робота є, огороди, хазяйство. Ми все вправлялися. Встаємо в чотири утра, вдома роботу зробили, вправилися і пішли на сітки. Кожен день. Не було такого дня, щоб ми не ходили. Всегда ми ходили. І ми плетемо літо, осінь. Що ми ще плетемо? Які ми плетемо? Степ. От плетемо ми степ. двадцять на двадцять ми плели. Це ми плели чотири сітки, потім зшивали. Це все робили ми на вулиці, літом, всі гуртом.
Надія Олександрівна – завідувачка клубом. Вона універсальний солдат. Жінка і нарізає смужечки, і плете сітки, а також вона разом зі своїми маленькими вихованцями виготовляє різні обереги та символічні подарунки, щоб підтримати бойовий дух наших захисників.
У нас дітки дуже завзяті, вони патріотичні, вони приходять до нас, малюють малюночки. Ми ж військовим також разом із сітками, ну так, підтримувати їхній дух. І ми ж разом, це сила, нас дуже, от, ви кажете, багато нас. Ні, нас мало. Одними руками цього не зробиш, а треба колективом. Колектив у нас дуже дружний. Одразу ми не навчилися. Ну, може, ну і недовго вчилися. Якось воно швидко, само по собі і пішло. Тому що дуже було велике бажання допомогти нашим воїнам, нашим захисникам, тому що вони потребували цього. Приїжджали вже ж закази нам, а ми якось згуртовано. Ну, получалося, може, некрасиво перший раз, а, а вже потім всі вон, спеціалісти, які стали.
Єдине, на що дорікають волонтери, так це брак робочих рук та коштів, адже матеріал для виготовлення сіток досить дороговартісний. У придбанні і основи, і матеріалу жінкам допомагають і підприємці та інші волонтери, які зараз об'єднані спільною справою. Адже зараз усі керуються одним правилом.
Якщо ми, люди в тилу, не будемо допомагати нашим військовим, то наші хлопці не зможуть без нас.